А я цю Марусю перший раз бачу. Ну, походу, перший і останній. Ну, я її за життя не цілував. Чого я маю її? Ну і давайте, давайте так. Не так я собі уявляв перший поцілунок з мілфою. Але бабця стоїть і така: Тарасику, як в нас в родині хтось помирав, то ця Марійка всіх цілувала. І якби ти помер, тебе б теж цілувала. Йди цілуй тьотю Марійку. І ти, бляха, дев'ятирічний, підходиш до тої тьоті Марійки, стаєш над нею, то, то, то буде ця Марійка. Ти такий піднімаєш очі і дивишся, дивишся, на тебе дивиться дядь.